А дождь на окнах рисует
А що, їмо їдемо?
что-то напоминающее человеческого члена. Но дождь членов не рисует.
Ну, то хоч помолочимо, да вже завтра не буде роботи ніякої.
И подозрение, что рисовал не дождь.
Що нам?
Завтра хоч не буде що робити, як сьогодні поробимо.
Мы на сідаємо їсти на. У нас яйца на, скумбрія на, ковбаса на, точніше м'ясо копчене на. І кофе ще будемо пити.
О, як хорошо.
Ти не доб'єш своїх підписчиків.
Чого? Всі знають, що я йобнутий. То що так, панда. Так, ми їмо.
Не стогни, зараз поїдемо молочити картоплю.
Ну, Діма буде фонариком світить.
У мене аж 10 штук, я видам.
Я буду водити, а ти будеш борону подимати, щоб картоплю не поламати.
Ну, а що робити?
Ну а що там нам? А,
То ми зараз поїдемо, вночі подоїмо.
нічого ночі. Ми зараз подоїмо, да й поїдемо, не будемо спішити. Вранці приїдемо, де сразу поїдете на Коростень.
Привіт, люди.
Як цигані.
А що нам до завтра не буде?
Кибітку запряжем, тем натянемо, тена нема, пленку натянемо.
Чи ж то хоч завтра роботи не буде нам.
Як це не буде? Ого, роботи аби ти робила.
Да, запіхав.
Ми її поробимо за один день і ночі, все.
У мене все получилось. Це ж я. Спасибо, Александр. Там размеров не указывалось. Вообще такие вещи тяжело по размеру найти. Мало мне яйца на медленном огне жарят.
Що сире?
Но зверху горіло, всередині сире. Якийсь бутерброд, ёб мать.
Та Діма як баба та погана, тобі ніколи не вгодиш. Що ти матері.
Я буду на медленно не
Да, панда.
Сильно сире.
Ну, сире всередині, да хай вже.
Воно полезне зато як сире.
Да.
А як воно спалене, то воно не полезне, Діма, для желудка.
Все, кулки вкусные. Елки скопану. Мне понравилось.
Я колись наоборот любив недожарене.
Ага.
Ото, колись Люда покойна, я як жив її, вона пекла, жарила такі, знаєш, як би сказати, Білок поджарений, а жовток наподобі прижарений, знаєш. І так з хлібом вкусно було, що ну, я помню детство.
Спасибо, Олег. Спасибо, Олександр.
Ну, що я жив у восьмому класі десь чи якому це, ну, який той год я їх жив.
Я люблю яйця, щоб вони були на медленному огні, добре вони не згорівші, а сухі. А це верх згорівший, а внутрішність сира. Несиш?
Діма, ти хоч за 5 минут, щоб ти мати і вижарила, і все. Вона ж работала. Да, работала. На подстілки.
А можна, ну там щось.
За 10 минут тобі їсти зготовила.
А нащо так палить його?
Що це сире? Чи ні?
Нормально, мам, не переживай.
Дивися, горили, головне, отклав.
Да, думав КС, а потім установив собі Майнкрафт.
Кисляк бомба.
І прийшли якісь школьники, і ми з ними гуляли. Майнкрафт. Я нічого не понял, Олег. Да. Жорстко пахав.
Я його сьогодні доп'ю, ти не новий оставиш.
А, і то привіт.
Дядька, не лопнеш.
Чого?
Де це?
Ти вже
А, да. Я ж не в Києві. Да. Люди люблять дивитися, як я їм. Що так, то так. Що не делаю, стільки глядачів немає, як я їм. І просмотри. Рубрика «Ми їмо» саме більше просмотрів набирає.
Хейтери люблять за тобою подглядувати, от потому воно і набирає.
Може.
Нас же хейтерів в селі багато, два чоловіка на все село, <laughs> більше немає.
Надо буде ще в КС якось погуляти. Буде весело.
Ну.
1,6.
Слава Богу, день сьогодні отработали, роботи трохи зробили, ось потягнули.
Ясно, Олег, тобі того смачного.
повищав, як баба, да, напив з крові чужої і побіг.
Треба ще це. Тут скосить буде, трактора зробити, на слободці там понад деревами мотокосу взяти, тако все косить.
А.
От можеш йти сьогодні докосить зараз. Я подою корову.
Я ще стрімлю на Twitch, три крапки отут <laughs> зверху.
І напою водою.
І там є ссылка. Ну, конечно, с последних сил.
Ой, геть моє.
А ти вранці прийдеш да виведеш корову.
Ну, я тоді буду картоплю перекопувати.
Ти їж що-небудь, а не одний той компот п'єш.
Я своє три яйця з'їла, а ти не можеш два з'їсти. І кричиш: їж.
Які два. Щось я не вірю, що
Я собі три, Саш, пожарила, не віриш ти, то й не вір. Я говну доказувати не буду.
ти понял, ти пахуче, я понял.
Порево и жорево, это очень здорово. Да, Алви? Привет, тут как тут.
Сидить, блядь, ніхуя не їсть, а мені каже, їж. Ще зараз от будеш їсти, поїдемо волочить картоплю. А тоді приїдемо, да будеш косити.
Чай прям после конфет. Титан, Титан пише, мамі вони такі. Що правда, то правда. Ну і отці вони то такі.
Ну ще ж не темніє, вона ще поволочить поїхати. Поки ми дома.
Я сейчас запряжу коня і попіздуємо волочить. Ти договоришся. Ну от я за що кажу.
Давай поїдемо. І я поїду з тобою.
А Діма корови подоє.
А я при чому? Я хуй ложив на ваші сварки.
Напугав йожика.
Панда пише, хай йде і спати розійшлась. Міс Гуд, привет, спасибо. Титан, Титан пише, в мене така сама мама криклива.
При Союзі люди успівали, що є живі, що на роботі робили коньми, що 70 соток за день на заработках орали. Ти возьми, Діма, видержи на переменку, знаєш, ну.
Таке?
Ще й пили добре, знаєш. Ще в 11 часов, каже, ночі до 12 землю пахали, бувало. Каже, вообще не видно, що пашеш. Отаке. А вранці прийдеш, то за голову бралися, як попахши, знаєш, п'яні.
О, мамі і то молока налив.
Будеш?
Ми їли жарені яйця з копченим м'ясом. І зараз будемо під кофе. Ну я ще отаких шмоньок поїм. Панда пише, нафіг так пахати, трудом грошей не заробиш.
Ну, це правда напевно.
Діма, сип. Що тобі хватить? А ні, да я собі пойду тих сип.
Я да я собі тих насип.
На собі сам наливай.
Кулки.
А?
Кулки, кажу.
Тобі ложку принес.
Да, вполне возможно. Житомирська область, Коростенський район. Да, за ранок цілий пакет уклав отих сухарей. Жесть вообще. Но видео получилось классное. Я заливаю кулки водой. Мать кричит, якой водой?
Діма, що тут то є?
Хорошо, я все, якщо це не наїмся.
Ну то возьми до себе.
Так, люди, перезапускаємо трансляцію і заходимо знову, погнали. Real talk.